Шановне товариство, ми знаємо, що хоче зробити ця влада, цей режим з засобами масової інформації. Їм не потрібні справжні журналісти, їм потрібні підставки під мікрофон, їм потрібні покірні холуї, їм потрібні люди, які будуть просто пропагандистськи обслуговувати їхню владу і розповідати про те, яке у нас покращення. Але це не, не стосується канала ТВі. На каналі ТВі працюють дійсно професійні, дійсно вільні журналісти, які не будуть прогинатися під будь-яку владу. І саме тому зараз цей режим намагається знищити канал ТВі. Саме тому зараз ідуть ці відключення, ідуть ці репресії. Але ви знаєте, в умовах нинішнього режиму репресії – це знак якості. Тих, кого репресують, це означає, що правда за ними. Це означає, що треба підтримувати тих, кого репресують. І, власне, це найбільше визнання. Але навіть навіть не це найбільше визнання. Найбільше визнання – це коли, наприклад, я проводжу зараз по десять зустрічей в день в Києві на своєму окрузі. І там на всіх зустрічах одне питання звучить сто відсотків завжди. Чому не, чому немає в наших телевізорах канала ТВі? Чому вимкнули канал ТВі? Коли повернуть канал ТВі? І якраз я казав, приходьте сьогодні от на, на, на Михайлівський майдан і підтримайте канал ТВі. Тому що ви стоїте тут не просто за якусь компанію, не просто за якихось окремих журналістів. Ви тут стоїте за свій інтерес отримувати об'єктивну інформацію, тому що це основа народовладдя, основа демократії. Якщо немає вільних засобів масової інформації, немає політичної конкуренції. Якщо немає політичної конкуренції, то є олігархічний корумпований режим. Але я впевнений, ніяка цензура, ніякі репресії, ніякі штучні заборони, вони не зможуть захистити цей наскрізь прогнилий, корумпований антинародний режим, який, я впевнений, вже за пару місяців назавжди відійде в історію. Слава Україні!